Чи сумісний фемінізм із християнством? Чи може християнка підтримувати фемінізм? Давайте розберемось у цьому питанні. Треба чітко сказати, що ви маєте на увазі під словом фемінізм. Якщо це про рівність гідності чоловіка та жінки, то християнство підтримує таку думку. А якщо це викривлений фемінізм, який прагне, щоб жінка була вища від чоловіка, чи інше бачення, яке суперечить християнським цінностям, то церква засуджує таку концепцію. Нам потрібно розуміти, що чоловіки та жінки мають однакову гідність, але вони створені різними та доповнюють один одного. Святий Іван Павло Другий говорив про новий фемінізм, який поважає жіночність і прославляє її унікальну цінність. А Папа Франциск закликає до більшої участі жінок у прийнятті рішень у церкві. Таким чином, можна стверджувати, що фемінізм, який відповідає християнським цінностям, є не тільки можливим, але й бажаним у християнстві. Друзі, ми отримали всі ваші питання і обов'язково дамо відповідь на них у наступних роликах. А якщо у вас є ще якісь питання, то пишіть за посиланням на наших сторінках Instagram та TikTok.